Сьогодні діє норма, коли родина військовослужбовця, який загинув а, на фронті при виконанні бойового завдання, отримує п'ятнадцять мільйонів одноразової виплати. Е, Спочатку виплачується е, одноразово три мільйони, а решту дванадцять мільйонів е, щомісячно, це десь приблизно по триста тисяч гривень протягом сорока місяців. Тобто три роки людина, родина отримує в залежності, як визначено, близькі родичі, діти, батьки, там чітко встановлений порядок. Міністерство оборони затвердило інший, на їхню думку, більш справедливий розподіл коштів. Тих, ті особи, які цей порядок вони планують, щоби вступив в, був чинний з першого вересня цього року. І насправді він е, трошки інший. Після підтвердження смерті родина отримує е, три мільйони, а дванадцять е, залишок е, Міністерство оборони пропонує виплачувати не протягом е, сорока місяців, а вісімдесяти місяців, тобто продовжує ще на декілька років.